Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres TV. Ми підготували для вас цікавий новорічний випуск, в якому наші футболісти пограють у гру під назвою «Хто я?». Давайте дивитися!
Я персонаж з мультфільму?
Так?
Е, Це він чи вона? Ні, це він?
Так. Не знаю.
Е, З Різдвяного фільму?
Да. Да. Все з різдвяного, братан.
Я тільки один можу сказати. Я це.
Да?
Дід Мороз?
Ні. Ні. Я жива істота?
Так.
Я чоловік?
Ні. Я людина?
Да.
Да.
Ого. Ого. Я чоловік?
Да. Так, так.
Я актор?
Да.
Да.
З мультфільму?
Ні.
Я людина?
Так.
Так.
Е, в кіно знімався?
Так, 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 так.
Чоловік?
Так.
Так.
Це дорослий?
М, Так, так.
М, Да.
Напевно, так.
На Новий рік цей фільм часто дивляться всі?
Так.
Так.
Сам удома фільм?
Ні, ні, ні.
Давай.
Е, в моєму персонаж він е, бере участь, е, ну, снігова сцена, снігом.
Да.
Вибачаю, що да?
Я, получается, жінка.
Так.
Фільм?
<laughs> Да.
Я з фільму?
Да.
Фільм?
О!
Є фільм?
Я фільм.
Е, ти сам удома?
Так. Перше.
Я мама Кевіна?
Так.
Все, його?
А як їх звати? Пам'ятаю. Чоловік чи ні, я не пам'ятаю.
Да, чоловік.
Я дорослий?
Да.
Що, в дорослому фільмі знімаюся?
вісімнадцять плюс.
Ого. Фільм «Сам удома», можливо, теж.
Так?
Так? О, це этот. Я, я думаю, зараз кого голова горіла. Можливо, він чи кучерявий, тому <laughs> я їх обох не пам'ятаю.
А як? А як Кучерявого звати? Деніел Стерн?
Ні.
Ні, от оце, це він.
Бо він, бо він, бо він в фільмі називається, в самому дому по-іншому називається.
Да. Марвін Мерчантс, напарник Гаррі. Так?
Да.
Годиться, годиться.
Я не знаю, навіть, навіть не предполагаю, хто.
Ні, це, кстати, не важко, тебе легко. Легко, легко.
Ну, коли бачиш, мені теж легко в тебе. Санта-Клаус?
Ну, приблизно, приблизно, кстати.
Я зелений персонаж?
Так, так.
О, я Грінч?
Так.
Так.
Yes!
Браво, Микола!
Ну, блин, надо вообще...
Щоб у нас випуск був трошки не п'ять хвилин.
О. Да, я все вспоминать хотел его как...
Чуєш? А я думав, що я знаю, що Гаррі.
Гарри.
Ні, я коли спитав, він дорослий, ви такі, ну, типа, да.
Мы специально Мене
Ні, так, ну.
Все, мене в яму закинули, каже, сніга, снігу немає в цьому мультику.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Давай.
Я з мультфільму?
Да, я... Ні, ні, все аут. Шнир. Я шнир.
Ні.
Ладно, я чоловік?
Ні.
Я з мультфільму?
Адік? Ні.
Ні.
То як мені вода, як вони нічого не знають?
Реальний?
Так. Ну.
Ну, ти за це мала?
Я молодий?
Так, в фільмі так. В самому соку.
Не знаю вообще фільм.
Там багато частей ще.
Я людина?
Чи тварина?
Людина.
Так.
В фільмі знімався, так?
Так.
До сорока років мені чи...
В фільмі чи зараз? Тут теж питання.
Я ж не за себе питаю, я за персонажа сам. Да. Це фільм-комедія?
Да.
Так, так.
Багато частин.
Багато частин? Сам удома?
Так, ура.
Кевін?
Ні. Це мультфільм?
Так.
Так, так.
Хорош.
Ух.
Ти не вгадаєш нікого. Без шансів.
Спасибо, добре. Жіночого роду якась істота? Так.
Ні.
Так, з фільму, то я чоловік
Так.
Получається?
старшого віку.
На фоті ні. А так не знаю.
Це актор знімається разом з персонажем «Ти що в дахі»?
Ні.
Ні? Окей. Все, без шансів.
Даха, давай.
Окей. Я американський актор?
Я не знаю просто.
Британський?
Ну, я скажу.
Закінчуємо. Студія закінчуємо.
Хто там ще сам вдома є? Толстяко, то як його звали? Бас, ні?
Бас, ні. О, мені баста було треба дати.
Як його звали?
Так, Даха, ти.
Бас же, да? Ти толстий.
Ти зараз.
Ні, ти потім, потім я.
Після Роми ти, потім я, і потім Олег.
А, так? Так, я мультфільм, жіночого ні.
Ох, ёпрсте.
Ти в новорічній шапці?
<laughs> Я понял. Как ее? А, я забыл. Червона шапочка.
Ні.
Ні? Ай-яй-яй.
Це персонаж е, діючий? Він ще живий?
Так, живий.
Не померся.
Я віддихаю.
Коля, ти Джонні Депп?
Чи я знаю?
Каже, з магією Джонні Депп.
Знаю.
Шоколад.
Це вже прям пряма наводка.
Спайдермена?
Це.
Ні. Шоколадна это.
Да, шоколад.
Шоколадний заяць. О, ти шоколадний заяць.
Гаррі чи що?
Да?
<laughs> Да?
Да.
Угу. Гаррі, о.
Так він вже старий, ні?
Там, типу, молодий.
Ну, не молодий.
Ні, ну сорок, ти, я думаю, що йому плюс-мінус сорок там.
сорок, сорок, типу, йому є. Все, давай тебе.
Я Гаррі. <laughs>
О, я принцеса?
Ні.
Ні.
А.
Ну, я маг, виходить, да, якийсь?
Так. Так.
Гаррі Поттер?
Так.
В натурі?
Ну, ти говорю, це легко, ти що трась, це дуже легко.
Я віддихаю. Та я ні одної частини не бачу.
Так, різниця, актер дуже-дуже звісний, ти що? Ну, однозубий сніговик.
Шоколадної фабрики три фабрики.
Да, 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 шоколадна фабрика.
Я Віллі Вонка?
Точно?
Да, да.
Так.
Є, хорош,
Є!
О!
браво! Другий раз, четверте місце.
З наступаючим вас дві тисячі двадцять п'ятим роком! Нехай всі ваші мрії збуваються. Поставте вподобайку цьому відео та до нових зустрічей. Па-па!